1988 рік. Холодна війна переросла у гарячу. Радянський Союз спершу напав на Європу, а потім через якийсь час провів висадку і в Сполучених Штатах Америки у місті Сіетлі. Це зав'язка неймовірної стратегії у реальному часі World in Conflict, яка вийшла у далекому 2007 році. Гра унікальна у багатьох сенсах. Свіжий нестандартний концепт без розбудови бази, цікавий сюжет та до неможливого чудова візуальна частина. Простий рецепт для однієї із найкращих RTS в історії. Як ви розумієте, нас у першу чергу цікавить актуальний сеттинг, але й без нього грі є що показати. Зазвичай незадоволений кампаніями у стратегіях, тому що вони або обігрують якісь кліше, або застосовують одні й ті самі прийоми, які ми бачили ще із 90-х. Тут же маємо по-хорошому фільмові катсцени, досить правдоподібні події та переживання наших персонажів, у які дійсно віриш. Причому World in Conflict показує не так вже й багато клюкви, що притаманна цьому сеттингу. Ті ж американці не такі всемогутні, як в інших іграх чи фільмах. Хоча вони все одно потім всіх переможуть, без цього, звісно ж, ніяк. Про це й будемо говорити, що це за стратегія, як вона тримається зараз та чому у неї варто зіграти. Втім, перш ніж перейдемо до самої гри, хочу обговорити деякі технічні особливості та доступність World in Conflict. Стратегію спокійно можна придбати за копійки у GOG, де вона одразу йде із доповненням. Проте треба буде трохи погратися, аби сама гра заводилася на сучасних машинах. Головна проблема, що вона може не запускатися. Для цього ставимо маленький патч Large Address Aware, що має це виправити. Ще одна особливість пов'язана із вильотами. Оскільки гра вийшла у 2007-му, коли багатоядерні процесори не були такими поширеними, вона орієнтована на інше залізо. Тому виникає конфлікт, через що World in Conflict може вилітати. Аби це виправити, патчимо екзешку, аби вона могла застосовувати кілька ядер процесора. Ці два виправлення повністю прибирають усі технічні проблеми. Навіть не треба возитися із роздільною здатністю, бо нативно гра підтримує навіть 2К. Ну й останнє. Якщо ви плануєте бігати у кастомних битвах, варто подумати про неофіційний мережевий режим. Боти тут до біса дурненькі і з ними не дуже цікаво возитися поза кампанією, тож можна подивитися неофіційні сервера. Особисто їх не перевіряв, але бачу відео, як люди грають навіть зараз. Тож можете поставити, якщо буде бажання. Усі корисні посилання додам в опис, раптом хтось захоче пограти у World in Conflict. На цьому переходимо до історії розробки. Як не дивно, варто подякувати Ubisoft, що вони виклали на YouTube серію відео-інтерв'ю із розробниками, які розповідають про історію створення. Річ у тому, що Massive Entertainment перекупляли кілька разів. Спершу Vivendi, потім на короткий проміжок часу Activision, а у 2008-му вони перейшли до Ubisoft, з якими працюють і до сьогодні. Причому творці цієї стратегії допомагали робити ще кілька не менш монументальних ігор, зокрема доклалися і до третього Far Cry. Тож Ви маєте бути знайомі з роботами Massive Entertainment. Власне, не дивлячись на певні цікаві політики юбіків, вони полюбляють викладати процеси створення ігор, за що їм і дякую. Тож, що розповідали розробники? Насправді все досить прямолінійно та зрозуміло. Що ви відчуваєте у самій грі, те вони й хотіли створити. Розробники цілилися на максимально динамічний та реалістичний ігровий процес із ухилом на мережеві битви. Оскільки до занепаду RTS було ще кілька років, такі ігри максимально старалися відтворити мультиплеєр для кіберспортивного сегменту, аби хоч якось оживити усталений жанр. Якщо говорити саме за World in Conflict, це одночасно як і позитивний момент, так і негативний. Втім, про це трохи пізніше. У своїй роботі вони надихалися реальною архітектурою та намагалися якомога детальніше відтворити це у грі. Але найсмішніше, що певні моменти вони піддивлялися не там. Один із підписників на стрімі побачив, що фон радянських офіцерських посвідчень є українським учнівським квитком. Скоріше за все, вони шукали совєтське посвідчення онлайн без смс та реєстрації та закинули у гру першу ліпшу PNG-шку, яку знайшли. Це не є катастрофічною помилкою, але все одно смішно. Вони максимально вкладалися у кінематографічність. Для озвучки навіть запросили Алека Болдуїна. Зараз ця персона є досить контроверсійною. Думаю, ви бачили новини, тим не менш, це не псує враження від загального протореалістичного сценарію холодної війни. Очікувано, тайтл сприйняли неймовірно добре, бо на метакритиці World in Conflict зібрав 89 балів та кілька нагород «Гра року». Єдине дивує, що немає статистики продажів. Мені здається, кілька мільйонів копій вони точно реалізували, але не можу сказати напевне. Можливо, не все так райдужно. На цьому переходимо до самої гри. Одразу до найцікавішого – графіки. Як показали інтерв'ю розробників, вони не жаліли грошей на візуальну частину, і це одразу помітно. Все говорить про великі бюджети та реальну кінематографічність гри. Певною мірою маю такі приємні враження завдяки нативному розширенню 2К. Не подумайте, що є адептом цієї секти, бо сам на такому моніторі граю не так давно, але різниця дійсно помітна. Ви й самі все можете побачити, бо записував та виклав відео саме у цій роздільній здатності. Але перш ніж перейдемо до цікавих технічних особливостей, одразу хочу відзначити незвичний аспект арт-стилю, постійне дійство на бекграундах та загальне враження екшену. Зазвичай як проходить традиційна партія RTS. 10-15 хвилин збираємо ресурси, тренуємо військо, робимо вилазку на півхвилини і знову все по колу. Битви переважно короткотривалі та не передають враження епічності. Звісно, є і винятки: Company of Heroes, Homeworld, можливо, Supreme Commander. Але здебільшого Стратегії у реальному часі відтворюють досить рутинний процес без враження долучення до чогось більшого. А World in Conflict повністю міняє цей концепт. Неважливо, що робимо ми. Десь на фоні завжди буде щось відбуватися. Десь пролетить літак, союзник буде битися із ворогом, в інше місце десантують якусь піхоту, регулярно будемо бачити якісь вибухи та спалахи. Причому це стосується не тільки скриптової кампанії, а й навіть звичайних битв. Мапи не дуже маленькі, але ми практично не будемо помічати якоїсь статики або нудьгувати у візуальному плані. Їхня ідея динаміки передається абсолютно у всіх складових гри. Візуал, звук, ігровий процес, сюжет – це дійсно унікальний досвід, який приносить одне задоволення від перебування у грі. Коли ж перейти до технічних особливостей, то одна із графічних цікавинок, яку відзначали розробники, є деформація землі. Для такої фізичної обробки вони, звісно ж, використовували Havok. Якщо у попередніх своїх іграх серії Ground Control вони так само створювали динамічний концепт бою, то саме у World in Conflict руйнація оточуючого середовища досягла нових технологічних вершин. Щось схоже можна було побачити у не менш відомій Dawn of War, втім, знов ж таки, тут цій особливості приділили значно більше уваги. Ще з цікавого, що в залежності від рівня руйнації мапи, гра по-різному передає світло та фільтри, ніби вручну підкручує загальний настрій. Мені здається, це досить цікавий ефект. Свого часу у дитинстві моя машинка могла тягнути гру лише на мінімальних налаштуваннях. Тому тепер, коли побачив, скільки фокусів вони докрутили, розумію, чому так сталося. Хоча навіть на слабеньких комп'ютерах World in Conflict грався досить добре завдяки непоганій оптимізації. Наприклад, замість того, аби слідам від колес робити модель фізичної обробки, вони їх накладали текстурками. З висоти цього не помітиш, але й виглядає практично ідентично. Загалом треба відзначити вплив фізики як на візуальну складову, так і на сам ігровий процес. Практично більшість об'єктів, які ви будете зустрічати на мапі, можна буде якимось чином зруйнувати. Піхота засіла у будівлі, її можна знести. Ворожі бійці ховаються у лісі, дерева можна випалити напалмом. Та й сама бронетехніка теж підвладна законам фізики, тому завзято розлітається на друзки від якоїсь ракети. Іноді, звісно, буває шоу кардебалету, але мені такі викрутаси завжди були до вподоби. Зрозуміло ж, усе це дійство супроводжується яскравими спецефектами і купою часточок та диму. Для прикладу покажу вам, як тут реалізували ядерний тактичний удар. Знову ж таки, зверніть увагу, як все реалістично розлітається та як це впливає на мапу. Окрім радіусу вибуху, звісно, бо куди ж без балансу. В своїх інтерв'ю розробники теж показували, як вони створювали ці всі ефекти та як для цього використовували різноманітні системи. Тому World in Conflict справляє враження технологічно передового продукту, особливо якщо враховувати, що це був 2007 рік.
Але незважаючи на це, гра чудово виглядає навіть сьогодні. Маємо динамічну камеру, що дозволяє наближуватися та віддалятися під усіма можливими кутами огляду, що ніби само по собі заявляє, ми не боялися показувати World in Conflict, бо з усіх боків гра виглядає чудово. Часто RTS ховають кострубаті анімації чи моделі за фіксованою або обмеженою камерою. А тут же кардинально інша ситуація. Навіть найменші солдати проанімовані чудово та виглядають органічно та якісно. Щиро дивує, наскільки добре ця гра збереглася у візуальному плані. Єдине, що видає вік повною мірою та кидає тінь на позитивні враження, це катсцени. Не подумайте нічого такого, вони так само записані за допомогою мокапу, але саме якість текстур та загальна пустуватість сцен одразу показують, що це 2007. Вони були зроблені на движку рушії та відтворюються у реальному часі за допомогою вашого заліза. Чому не можна було зробити це пререндером та відтворювати відео із якимись покращеними текстурами, мені не дуже зрозуміло. Наостанок пару слів про інтерфейс та загальний настрій гри. Оскільки сам динамічний концепт є досить модерновим, треба було і це передати через можливості командування та вражень від цього процесу. Загалом у World in Conflict все те саме, як у практично будь-якій стратегії. Мінімапа, іконки команд, показник юнітів та їх здоров'я. Все це ми знаємо, все це ми бачили вже не раз. Проте у цій грі це якось відтворено неймовірно органічно та без зайвого місця. Задачі проілюстровані відповідними точками, спецздібності виведені окремо, пізніше цей же концепт буде і у третьому Red Alert, меню юнітів та підтримки органічно розкидали по куточкам. Нічого зайвого, але водночас ти маєш повну інформацію про бій та керування. Але у той же час ти концентруєшся саме на грі, а не на купі плашок на екрані. Вкрай приємні враження. Якщо скласти докупи все, про що говорив, виходить досить непогана картина, видовищно, актуальна та досить динамічна. Гра вдало використовує свої сучасні технології для створення правдоподібної картини військових дій. Сам же настрій World in Conflict генерує по-різному. З одного боку показує видовищні сцени вибухів, а з іншого освітленням та руйнацією показує не дуже радісну картину. Не дивлячись, що це гра 2007 року, якось вдається їй повірити. Воно й не дивно, адже розробники максимально старалися відтворити реалізм. На мою думку, їм це вдалося. Головна особливість звукового дизайну перегукується із візуалом – створення ілюзії постійного дійства за допомогою динаміки. Під час боїв на фоні постійно буде щось вибухати, стріляти, пролітати. Все настільки добре відтворено, що не можна щось виокремити. Проте у звуковому департаменті виділяється акторська робота. Чому? Річ у так званій клюкві.
Тобто стереотипному обігруванні хоробрих американців та не дуже розумних росіян. Смішно те, що якщо не брати до уваги всемогутність американців, то це радше реалізм. Тим не менш, у нас цей термін набрав певну популярність для означення специфіки фільмів та ігор, де з'являються погані руське. Як це виражається у World in Conflict? Традиційно для RTS усі юніти мають голосовий фідбек відповідно до різноманітних команд, вибір, пересування і так далі. Особливість саме цієї гри, що контекстні кліки та катсцени навмисно обігрують акцент. Ось так, наприклад, розмовляють совкові персонажі.
Ah, Comrade Major Lebedev. It's been a while.
It has indeed, Comrade Orlovsky.
I was just wondering who they'd send to babysit me.
Your command is the key to this whole grand endeavor, comrade. How could they send anyone but me?
Те саме відбувається і з юнітами усіх сторін. Війська НАТО говорять із акцентом своєї національності, німецьким чи французьким, наприклад. Так у чому ж тут дивина, спитаєте ви? Якщо наблизити камеру до юнітів та не обирати їх, вони говорять із адекватною вимовою. Совкові солдати мають одну із найчистіших вимов, яку тільки чув в іграх цього сеттингу. Тобто вони показово хотіли надати своїм персонажам та юнітам цієї клюкви. Не зовсім розумію, нащо це було зроблено, адже гра категорично оповідає дорослу історію у серйозному тоні. Єдина можлива мета, але це лише здогадка від мене, аби гравець розумів, де яка сторона. Хоча це мало би бути зрозумілим і так. У цілому ж, що звуковий дизайн, що музика відповідають рівню візуалу. Нарешті дійшли до найцікавішого. Але перед тим, як почнемо заглиблюватися у світ ігрового процесу, маю прояснити жанрову приналежність World in Conflict. Цю гру найбільше називають саме RTS, тобто стратегією у реальному часі. Проте, якщо бути прискіпливим, які характерні ознаки ми тут маємо? Керуємо переважно невеликими загонами бійців до 10 юнітів. Б'ємося суто від переваг та недоліків наших бійців. Присутній розширений арсенал можливостей, що усіляко змінює тактичну обстановку на полі бою. А найголовніше, що у нас відсутній менеджмент бази та симпліфіковані ресурси. За усіма показниками це Real Time Tactic. Проте медійно та серед гравців World in Conflict все ж називають RTS, бо, не дивлячись на названі особливості, це все-таки аркадна динамічна стратегія без бази. Тому юридично це RTT, але у відео казав та й буду казати RTS. Тепер про сам геймплей. Як грається? Ігровий процес у кампанії та звичайних битвах дещо відрізняється.
Тому давайте спершу про сюжетний режим. На початку кожної місії нам дають фіксований набір очок, а також типи юнітів, із якими ми будемо гратися. Більшу частину гри ми будемо позбавлені свободи вибору, бо нас вчитимуть, як гратися із конкретними юнітами та силами підтримки. Із хорошого, що у кампанії зможемо поглиблено гратися із комбінованими родами військ, бо у битвах ми беремо лише свою гілку, але про це трохи далі. База у нас відсутня, тому десантувати бійців можемо на свої певні території. Відбувається це не одразу, а із певним кулдауном. До того ж, якщо ви втратили юніт, то треба відбити очки, за які його викликали. Тож суто набігами грати ви не зможете. Як тільки отримали війська, доведеться виконувати певні завдання, як і у всіх кампаніях такого роду стратегій. Переважно це буде захоплення та утримання точок. Досить цікаве рішення не скільки у геймплейному контексті, а більше у розробницькому. Трохи раніше вже згадував Dawn of War, у якому реліки свого часу популяризували концепт захоплення конкретних точок у стратегіях. Якщо у шутерах така механіка вже існувала певний час, то RTS асимілювала її дещо пізніше. Тому цікаво спостерігати якісь взаємосхожі ідеї у Massive Entertainment та реліків. Якщо ж аналізувати суто геймплейне виконання, воно цілком виправдане та органічне. Коли утримуємо усі гнізда, точки автоматично починають створювати укріплення. Вони бувають протитанкові, протипіхотні та ППО. Завдяки такому буквальному завоюванні землі битви проходять більш насичено, адже деякі навіть хороші RTS хворіють на проблему, коли на мапі немає важливих точок як таких. Через це губиться напруга партії, наче ти ходиш туди-сюди незрозуміло за чим. А концепт єдиного фронту та вигризання кожного метру ніби підвищує накал бою. Складається враження, ніби кожен метр землі є важливим. Dawn of War добре передавала ці враження, а World in Conflict це вдало повторює. Причому постійна гра від позиції не сильно набридає, бо кампанія генерує якісь цікаві місії та завдання. Наче ми тільки займаємося обороною чи нападом на точки, але десь ми керуємо артилерією, десь підтримуємо наземні війська, регулярно на місіях підкидають другорядні завдання та дарують за їх виконання безкоштовні юніти та медалі. Завдяки неймовірній динаміці ти не встигаєш думати ні про точки, ні про якісь загальні концепти. Є завдання, його треба виконати. Великою мірою таке занурення передали через динамічну камеру та інтуїтивне керування. Це зараз ми звикли до пересування на мапі WASD та усіма можливими кутами огляду. А та ж серія Total War динамічну камеру зробила лише у 2009 році. У часи виходу World in Conflict вже були деякі стратегії із реалізацією такої ідеї, але це радше були виключення із правил. Окрім очевидної естетичної складової, така камера краще генерує розуміння поля бою, а також ніби приземлює нас до подій. Звісно, у більшості схожих ігор гравець постійно носиться мапою та віддає накази, але у World in Conflict це відіграє ще й особливу тактичну роль, хоча б взяти краще прицілювання силами підтримки.
Складно передати словами, наскільки камера та керування органічно переходить в ігровий процес. Навіть проблеми із петфайндінгом наших юнітів і тої нема. Банально через те, що ми переважно будемо керувати кількома одиницями, тож не доводиться мучитися із натовпом. Із цікавого, World in Conflict неймовірно грамотна та завуальована стратегія зі старим добрим концептом камінь, ножиці, папір, де копійник б'є кавалерію, кавалерія б'є лучників і так далі. Кожен юніт тут має своє призначення, і окрім кількох специфічних, це переважно протидія іншому типу юнітів. Гранатометники елементарно розбирають бронетехніку, але нічого не можуть зробити піхоті. Легкий танк зі складнощами справляється із більш броньованими побратимами, але більш швидкий, маневрений та краще справляється із піхотою. Гелікоптери без проблем винищать важкі танки, але практично одразу розвалюються від протиповітряних машинок. Навіть у кампанії доводиться зважати на ці прості концепти, хоча й апофеоз цього відбувається у кастомних битвах. Річ у тому, що першочергово World in Conflict робилася під мережеві битви. Як це проявляється? У битвах могли брати участь до 16 гравців в обидвох командах, проте всі мали обрати свій рід військ: піхота, бронетехніка, повітря та підтримка. Ми можемо наймати юнітів іншого типу, але, по-перше, це буде значно дорожче, а ліміт очок і так не дуже великий. І по-друге, найкращі бійці іншої гілки нам недоступні. Це радше можливість ситуативного вирішення проблеми, на кшталт взяти дешевого інженера для ремонту танків на місці. Проте розробники усіляко штовхали гравців до співпраці. Один прориває оборону, інший тримає території, третій підтримує вогнем та ремонтує. Геймплейно це одна із найкращих стратегій у контексті співпраці реальних гравців. World in Conflict неймовірно вдало обігрує командну роботу, прямо таки академічний приклад. Проте, на жаль, ось тут ми і зіштовхнемося із певними проблемами: необхідність мережевої гри та вади штучного інтелекту. Кастомні битви можна грати навіть із ботами, це не проблема. Нюанс у тому, що тут штучний інтелект неймовірно дурненький. Він рухає солдатиками туди-сюди та навіть застосовує підтримку, але це більше нагадує якийсь ляльковий театр. Зазвичай я більш поблажливий до ботів у стратегіях, втім саме тут це дійсно є проблемою. Тому якщо плануєте грати не тільки у кампанію, все-таки доведеться користуватися неофіційними мережевими серверами. Також мені не вистачає різноманіття юнітів, їх усього кілька десятків. Гелікоптерів взагалі всього 4 типи. З одного боку, так вони змогли створити ідеальний баланс, але з іншого бракує варіативності. Якоюсь мірою це рятують здібності юнітів, але у третьому Red Alert кожна сторона мала свій набір військ, а тут же вони відрізняються хіба моделями та за рідкісним випадком окремими спецздібностями. Якщо узагальнити, World in Conflict є по-хорошому унікальною грою. Дивує, що цей концепт не розширили та не створили схожих стратегій після стількох років. Звісно, у коментарях з'явиться хоча б один розумник, який розповість, що World in Conflict програє Tom Clancy's End War, куди ж без цього. Дійсно, інша стратегія також має купу цікавих рішень по типу голосових команд, проте вона робилася більше під консолі. World in Conflict, у свою чергу, не вигадувала велосипед. Ця стратегія розширила існуючі ідеї та втілила їх, виходячи з досвіду Ground Control.
Тут не треба танцювати з бубном, аби насолоджуватися грою. Це хороша аркадна RTS без зайвого мотлоху. Як то кажуть, сів та грай. World in Conflict є однією із найкращих стратегій, у яку грав. Знов ж таки дивує, що ніхто не капіталізував їхнє напрацювання та не зробив нічого схожого, особливо якщо говорити за кампанію. Сюжет у цій грі є особливим із кількох причин. Цікавий сеттинг, який вже є реальністю, але він і не старається обігрувати якісь надзвичайні події. Уся історія переповідається кількома реченнями. Якщо зазвичай це є недоліком, то тут таке приземлення лише підіграє правдоподібності. Мовляв, гравець стає залученим у сторітелінг, бо він неймовірно особистісний. Пояснюю чому. Ми граємо від особи американського офіцера лейтенанта Паркера. Між катсценами він ніби подумки проговорює події для гравця, а у катсценах його ставлять так, ніби це ми уособлюємо цю людину. Це класичний прийом, як це робили із Гордоном Фріменом. Або якщо пригадуєте той же Red Alert, там теж все оповідається крізь призму командира, тобто гравця. Проте, оскільки у World in Conflict оповідання є серйозним, то й сюжетні події сприймаються абсолютно інакше. Як така історія World in Conflict обігрує вторгнення у Сіетл та як американці відбивали свою землю назад. Як казав раніше, все обходиться без клюкви, бо тут будуть і боягузи, і дивні рішення, і відступ, і купа втрат, все як у реальності. Також нам покажуть Європу, де ми пройдемо кілька місій, де Паркер командував військами НАТО за кілька місяців до вторгнення. Більшу частину часу ані персонажі, ані події не викликають занепокоєння, бо знов ж таки все подається досить приземлено. Лише ближче під кінець буде певний накал, що хоч якось зіграє на емоціях. Окрім висвітлення подій очима офіцерів, гра регулярно показує життя інших випадкових персонажів: безіменних солдатів, дзвінків додому, людей в окупації. World in Conflict без зайвого пафосу старалася передати враження від війни та життя людей. Не скажу, що розробники на всі 100% змогли передати ці емоції та враження, тим не менш, більшою мірою сюжет не викликав відрази через зайвий пафос. Не було якихось недолугих послань про свободу та честь чи щось у такому дусі. Так, глобально історія не подарує незабутні враження, які ви потім будете згадувати. Втім, як на мене, навіть у цьому World in Conflict теж змогла виділитися. Скільки ігор та фільмів у цьому сеттингу ви знаєте, які б змогли так само якісно та правдоподібно розповісти свою історію? Не кожен сюжет має бути про порятунок всього світу. Наостанок у нас ще є доповнення Soviet Assault, де ми кілька місій будемо грати за совєтські війська. Проходив це DLC досить давно, тож практично нічого про нього не пам'ятав. Традиційно думав, що буде гуманізація, самі розумієте кого, мовляв, це наші мальчики в трусіках не вінуваті, або щось у такому дусі. На диво, я помилявся. Жодного відбілення радянських військ у World in Conflict не буде.
Вони є агресором, і гра трактує це виключно так. До того ж, один із офіцерів є наглухо відбитим нелюдом, який, зокрема, хотів розстріляти військовополонених. Нічого не нагадує. Проте, окрім Малашенко, ще є гебіст та наш командир, які є умовно адекватними. Звісно ж, у лапках. Вони не проти війни, проте хочуть врятувати свої шкури. Коли грав у це доповнення у школі, то там всі місії йшли підряд без прив'язки до кампанії, наскільки пам'ятаю. Тепер же вони органічно розкидані по основному сюжету та ніби переказують певні події, що перегукуються із основою. Тому на диво, але навіть доповнення про радянську сторону теж зробили адекватно, що дійсно буває неймовірно рідко. Тож давайте зберу докупи усі свої думки. World in Conflict справді унікальна гра. Динамічна, якісна, напрочуд реалістична. Її створили акурат під фінальний акорд жанру стратегій у реальному часі. Випустили б трохи раніше, технології б не змогли розкрити задум. Дещо пізніше вона би була нікому не цікава, бо світ вже заполонили моба. Продукт, що з'явився саме у той час, саме у тому місці. Сюжет, який справді показує реалістичні події у досить популярному сеттингу. Явище, яке трапляється один раз на мільйон. У наші дні World in Conflict має буквально дві проблеми: обмежена кількість контенту на дві кампанії та вимушена мережева гра. В іншому ж, одна із найкращих ігор у жанрі стратегій, яку не можна пропускати.
So, is it over? Pretty much. They're rounding up the final stragglers now.